Мене тут ніяк, я ніяк не можу поправити світло.
Так.
Нормально видно мене?
Да, видно вас, все добре. Все, ми вже в ефірі, будемо виходити.
Хорошо, поїхали.
Всіх вітаємо, чарівні глядачі, раді вас вітати на нашому ефірі. Сьогодні у нас особливий гість Мартинюк Сергій Якович. Він у нас відомий як письменник під літературним ім'ям Світогор Лелеко, а на фронті мав позивний письменник. Сергій – автор книги «Позивний письменник» або «Як ірпінці русню відірпініли» і поетичної збірки «13 віршів» або «Битва за Ірпінь змінила світ». Також він режисер фільму за мотивами власної книги. Сьогодні ми будемо говорити про його унікальний досвід на фронті, про процес створення книги та його екранізації і дізнаємось його думку про сучасну молодь. Розпочнемо ми з вашого творчого доробку і фільму. Сергій Якович, підкажіть нам, розкажіть нам, ваш фільм створений на основі книги. Що стало головною складністю при перенесенні сюжету з тексту на екран?
Ну, тут не було нічого такого якогось, ну, не знаю, екстравагантного. Я прийшов на війну з маленькою сумочкою, там лежав тільки маленький блокнотик Вікіпедія 2020, і було 5-6 ручок. От, і я 24 лютого вів свій щоденник. Коли видавав книгу, я хотів щоденникові записи так і показати, я не хотів додати якогось літературної якоїсь такої, знаєте, барв літературних. Як воно було, так я і написав. Важко було б, коли ми домовились з командою знімати кіно. До речі, я не режисер фільму, режисер Юрій Беденко, а я був автор ідеї і автор сценарія. Знімала компанія Гольфстрім Продакшн. От, ми виграли тендер в Держкіно України. Нам надали гроші і дозволили знімати по моєму сценарію оцей от фільм. Саме важке було перенести отой дух спротиву, показати перші бої, показати перших добровольців. Чому? Тому що, грубо говоря, ми мали впасти за 3 дні. Ми мали впасти за 3 дні і зустрічати квітами нових старих окупантів москалів. Якщо я от перед ефіром згадував, як це було, перечитував книгу, Знаєте, нам давали 3 дні. Всі військові експерти з Європи, Америки, з Азії між собою заключали такі парі, через скільки впаде Україна. Одні говорили, що впаде за 3 дні, інші говорили, що впаде за тиждень, одні говорили, що Україна впаде за 10 днів, і через 10 днів москалі вже будуть у Львові. І ми дійсно мали впасти. Я згадую перші бої, ми дійсно мали впасти. Але не так сталося, тому що своє слово почав говорити український народ. І знаєте, от я зараз даю вам інтерв'ю, я щаслива людина в тому, що я був серед кращих перших добровольців. Ми пристали на оборону свого міста, зброї не було. 24-го хлопці прийшли в військкомат, зброю не дали. Поїхали на Київ, бо там роздавали зброю. Я прийшов з власною мисливською рушницею, було 6 набоїв качиного дробу. Один ірпінець взагалі прийшов з льодорубом. <laughs> Льодоруб. І коли його спитали, а чого льодоруб, він сказав, то хлопці, справжню зброю добуду в бою. От. І ми хотіли оце показати перших, розумієте? І в чому ще фішка фільма? Режисер Юрій Біденко відмовився від багато такої хроніки, яка є постійно в інтернеті. Ми хотіли показати головних героїв, ми хотіли показати їхні обличчя, їхні очі, чому вони стали, як це вийшло. По великому рахунку, перший місяць оборони Ірпіня тримали саме добровольці. Нас було 200 чоловік, нас більше не було. Ми приходили на блокпости, і ми з броніки, і шоломи передавали прямо на блокпостах. Перші 4 дня я стояв на охороні будинку письменників, там був наш штаб. Я стояв з власною мисливською рушницею. <laughs> Тому оце от ми хотіли передати. Ми хотіли показати справжніх, ми хотіли показати, що даремно ті, які списували Україну, даремно вони не звертали увагу на простий люд, який ніколи не любив москалів, який пам'ятає злочини москалів, який пам'ятає, що вони наробили в Україні, і то, що вони стануть грудьми на захист своїх домівок. Ми це зробили. Я вам більше скажу, це як військовий, якщо впав би Ірпінь, то впав би і Київ.
Можу далі говорити, чи ви будете задавати питання?
Так, звісно, звісно. Можете тут продовжувати.
24 лютого, коли зайшла перша група гвинтокрилів на Гостомельське летовище, на Гостомельське летовище залишилася з батальйону одна рота. Батальйон кудись вивели. Залишилося 131 чоловік, срочників. І ці хлопчаки 18-19 років дають бій. Вони з переносного зенітно-ракетного комплексу «Стріла 10М» 76-го року випуску вони збивають 3 гелікоптери. Десант розвертається і летить назад на Білорусь. Через годину повертається, але ефекта немає несподіванки, немає того, що вони хотіли несподівано захопити. Перший день москалі планували, що вони мали на Гостомельський аеропорт посадити бригаду, це 4 тисячі чоловік зі штатним озброєнням, зі штатною зброєю, і звідти вже із Гостомеля наступати на Київ. І другий, коли вони другий раз атакували Гостомельське летовище, вони висадились, але ефекту не було. Ми вже були до цього готові. І в той же день по наказу президента Гостомельське летовище зруйнували. Ефект несподіванки і посадки великих вантажних літаків не вийшов. Друге, 25 лютого, о 6 ранку підірвали всі мости через річку Ірпіньку. Але чи всі? Гостомельський міст наполовину не був підірваний. Одна сторона стояла, і саме перед цією стороною зупинився Кемеровський ОМОН. Ми називаємо, що це Кемеровський ОМОН, а це така була соляночка, знаєте, вони назбирали кращих мародерів, убивців, гвалтівників зі всієї Кацапії для того, щоб вони могли захопити Київ. О 6 ранку вони там зупинились, і їх накрила артою і байрактарами 72-га бригада чорних запорожців. Керувала цим наша анаконда з нашого будинку письменників. І дострілювали вже наші добровольці. Група «Каскада», група «Сармата», група «Зубача». Ми там їх достріляли. І вони з переляку розбіглися по лісу, і вже потім по лісу ми їх там вилавлювали, дострілювали. І цей Кемеровський ОМОН мав зайти 25 до 12 години дня, він мав взяти під свій контроль урядовий квартал. В 16:00 мав прилетіти Віктор Янукович зі своїм колабораційним урядом. Вони вже були готові в Білорусі. А в 17:00 мав суд Вовка об'явити, що Янукович законний президент. Ми знову це наламали.
І основний ефект, який би я хотів би підкреслити, це 27 лютого, коли розбили колону москалів на вулиці Вокзальній. Знаєте, коли розбили, ми потім взяли там документи, то там було написано у них дуже просто: 8, 10, 8, 40, вони мали пройти Ірпінь, залишити тільки взвод, який би налагодив би тут якийсь порядок, повішав би прапор Кацапії, приводив би до тями місто, що воно вже захоплене. І вони мали виходити на Новоірпінську трасу і далі на генерала Наумова, і далі на Київ, ну, на центр Києва їхати, там пряма дорога. Те саме накривають байрактарами, але перший постріл зробив мій колега Валентин Дідківський. <laughs> Він з мухи підбив першого топливозаправщика. І потім почалося, що почалося накривати їх артою і байрактарами. І вони повернулись. І після 27-го кацапи змінили напрямок основного удару, вони пішли на Мощун. Ще одне останнє скажу, і щоб більш вас не ламати. Ми вже коли звільнили Ірпінь, <laughs> до мене підійшла жіночка і каже, що в неї на постої у Бучі жили люди, ну, кацапи. І днем напивалися, а вечором їздили по Бучі і стріляли по вікнам. І вона мені говорить: письменник, я вирішила їх потроліть. І кажу, а чого ж ви не йдете на Ірпінь? Вони говорять, ша, женщина, там натовський спецназ, ми не можемо йти. Вона каже, я почала сміятися, який натовський спецназ, там стоять звичайні чоловіки, там Ірпінь, Буча, Київ. От. Підійшов офіцер і каже, якщо я буду вести пропаганду, то він мене розстріляє, тому я мовчала. Але пиху вона з них збила. Да, і наостанок, дивіться, оце моя книжечка «Позивний письменник», або як ірпінці русню відірпініли. У мене є з 10 примірників. Пані Марічки, я можу вам дати на якісь, ну не знаю, да, <laughs> на якийсь лот для того, щоб продавати, хто захоче купити. І ось яка книжечка 13 віршів, «Битва за Ірпінь змінила світ». І ще одне зачитаю. Зачитаю такий уривочок з книжечки.
Ми їх вбивали і говорили: вам тут не раді, запам'ятайте, квітів не буде. Крутим ногу в балалайці, шапка, кордон, мацай клямку. Це придумали ми. І, знаєте, зараз, коли воно все пройшло, то, звичайно, можна жартувати. Тоді було не до жартів. Але ми вистояли, ми утримали наше місто. Мене часто питають, як ви це зробили. Знаєте, ми це зробили завдяки невиконанню наказів.
Мгм. Я б хотіла далі у вас запитати, от якби ви могли передати один головний меседж і читачам книги, і глядачам фільму, то який би він був у вас?
Зачитаю з книжки. Нам треба навчитися жити з війною. Війна не закінчиться з тими якимись мирними планами, які нам зараз намагаються сказати, що є якийсь мирний план. Нам треба навчитися жити з війною. Нам треба вести в школах військову підготовку. Нам треба більше уваги приділяти війську. Нам треба більше платити грошей тим хлопцям, які будуть служити у війську. Нам треба закупати сучасну зброю. Нам треба бути озброєними. І окрім того, що нам треба радіти життю. Але спочатку своя безпека.
Мгм.
І ця війна має нас навчити. Якщо так розібратися, то сьогодні 4374 день і 1448 день повномасштабного вторгнення. Але ця війна йде 370 років. З того моменту, як Богдан Зіновій Хмельницький намагався підписати звичайну угоду з Московським князівством, тоді не було Росії, було Московське князівство. Маємо навчитися жити з війною, маємо розуміти, що нам ніхто не допоможе, окрім нас самих. Маємо розраховувати тільки на себе. Маємо стати сильними, непокірними і маємо будувати свою країну. Оце і є весь посил. І далі ще одне основне зачитаю з книжки. Позбуваємось комплексу меншовартості і залежності від чогось московського, кацапського, російського. Знищуємо в собі всю залежність від російського радянського менталітету. Поставте величезний паркан від усього російського. В голові має бути уявна огорожа від всього московського. Язик, кіно, театр, книги, родичі з московських боліт. Усе викидайте на смітник. Якщо цього не зробимо зараз, не навчимо цьому дітей, то наші діти та онуки будуть воювати з москалями рускими.
Пам'ятаємо про це. 370 років з 1654 року в нас іде війна. І наостанок такий приклад, я його завжди привожу. 1913 рік, царська Росія, перепис населення. Малоросів 81 мільйон. Великоросів 77 мільйонів. 1937 рік, Радянська Росія, так називаємий Союз Радянських Соціалістичних Республік. Українців 27 мільйонів. Друзі мої, хочу вас питати, хто мене зараз чує. Куди ділося за 40 років 50 мільйонів? Куди ділося наших людей 50 мільйонів? Чому ми про це не знали? Ми не хотіли про це знати. Нам було гарно дивитися пісні, співати шансони, слухати, дивитися паради на Червоній площі і не розуміти, що нас цим вбивають. Ми забули, хто ми є. Ми забули, до чого ми живемо. Ми забули, що ми є українці. Треба згадати своє. Не маємо права бути слабкими. Або встань і вбий першим. Це моя наступна книжка. За Україну треба вбивати, а не гинути. Оце є головне той посил, який я хотів дати і книгою, і фільмом. За Україну треба вбивати. Все. Маємо вбити. Ітог цієї війни має бути дуже простий. Маємо вбити, покалічити, поранити стільки московитів, щоб вони найближчі 100 років при одній фразі «Україна, українець» з переляку божеволіли і ховалися в підвал. Нам вистачить 100 років для того, щоб підняти молоде покоління. Ми це зробили за 32 роки. 32 роки ми виростили нове покоління, яке зовсім іншими очима дивиться на світ. От, в принципі, все.
Дякую. І розкажіть нам, будь ласка, що з армійського досвіду, на вашу думку, цивільні найчастіше не зрозуміють?
Я читав це питання, розумієте, пані Марічка, да? Я так думаю, що цивільним і не треба розуміти військових. Головне, щоб військові розуміли військових. Військовий має бути військовим.
Мгм.
Чому? Тому що коли щось трапляється, перший, хто йде воювати, військовий. Але він має бути захищений соціально, він має бути захищений хорошою зарплатою, де він мав би можливість щось купити дітям, поїхати з дружиною відпочити в Одесу, в Крим, кудись в Канни, де він би мав таку можливість це зробити, щоб він не жебракував.
Мгм.
Військовий має розуміти військового. Все, що треба від цивільного населення, це не бути байдужими. Не бути байдужими і не робити, знаєте, у нас в українців є така риса, вона мені не дуже подобається, але вона є така анархічна риса. Ми справимось самі, я можу прожити без влади, я вон до город посадю, у мене є кури, у мене є господарство, я проживу. Точно так же говорили наші люди в 17-му, 20-му році. В 32-му, 33-му році їли своїх дітей. Більше 15 мільйонів людей загинуло. Вдумайте всю цифру, 15 мільйонів людей загинуло голодною смертю. На вулицях Харкова тоді вона вважалася столицею Української Радянської Соціалістичної Республіки, і там жила вся еліта. Люди лежали, їх не встигали хоронити. В моєму краї на Балтщині бабуся розповідала, в тому селі, де я народився, людей не могли, були такі ослаблені, що людей не могли довести до цвинтара. Їх просто збирали 3-4 чоловіка і засипали в канаві, і поставили якихось там дошок хреста. Вдумайтесь, 15 мільйонів людей загинуло. 15! Якими ж треба бути варварами для того, щоб це зробити? Села стояли, села зруйнували за 3-4 роки, тому що біля кожної хати посадили акацію. Акація за рік, два, три руйнує все. І ми про це забули. Чому? Я не проти, що в мене в Україні говорили англійською, французькою, китайською, монгольською, португальською, російською, будь ласка. Але не треба віддавати перевагу того, що ми якісь меншовартісні, ми менші брати, а от приїдуть з Москви і нам наведуть порядок. В чому? Друже, хочеш приїхати до мене в гості, приїжджай. Не хочеш приїхати, ми вільні люди. Приїжджай далі, наша тобі Україна. Ми довели до того, що вони на нас дивляться як на свою провінцію. Вони вважають, що Україна – це щось їхнє таке. До 1721 року в Росії не було.
Мгм.
Було просто Московське князівство. І ми же дозволили вкрасти нашу історію, наш літопис, ми дозволили вкрасти нашу культуру. І стали такі, знаєте, стали такими малоросами, з обвислими вусами, п'ємо самогонку, танцюємо до стелі і головне з'їсти вареник.
Да, пані Марічка?
Да, я б хотіла вас питати, як саме змінились ваші цінності після конкретних подій на війні?
Шановна пані, да, у мене особисто була просто величезна лють. Я спокійно жив в Ірпіні, я писав свої книги, я поважна людина, який викладав в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Я виховував майбутню молодь. І тут хтось приходить мене звільняти. І тут хтось приходить мені розповідати, що я не так говорю, я не так спілкуюся, я взагалі не такий, як вони, і я маю жити десь у них в Воркуті, здобувати до чергового олігарха якусь нафту, якийсь газ. Ми шаленіли від люті. Ми не боялися померти, ми боялися померти і не застрелити ще 10-20 кацапів. Лють була страшенна. Лють була страшенна. Хто дозволив зайти на мою державу і щось мені розповідати? І що змінилось? Ми чекали війни, як військові, ми бачили, що неможливо тримати 400 тисяч на кордоні з Україною і розповідати про дружбу. Ми чекали цієї війни. Ми бачили, що тут було дуже багато розвіддиверсійних груп. До честі Ірпіня тут дуже сильне лобі було. Спілка учасників АТО, Юрій Калінін Шрек, на жирафі Володимир Коротя, повстанець, Сармат, Каскад. Тобто хлопці готувалися. І цей от кістяк 200 чоловік, він і спрацював. Він і спрацював в тому сенсі, що ми не дозволили, щоб сюди зайшли кацапи. Саме було важке це втримати їх перші 3 дні. Перші 3 дні, тому що вони вже об'явили, що в 21:00 24 лютого на Майдані Незалежності вони проходять якимось урочистим парадом і співає якийсь Газманов. Треба було збити з них пиху, набити так їх, щоб вони боялися кожного кущика. Ми це зробили. Чи змінився я? Да навряд ли. Знаєте, я бачу, скільки хлопців гине в Ірпіні, я бачу, скільки хлопців гине В Україні. Це гине цвіт нації, гинуть ті хлопці, які не боялися піти. Мене болить за це. Що треба робити? Да вистояти і перемогти. Яку я хочу дати пораду молоді, ви там писали таке питання.
Да.
Ну, я вам хочу, я не так, про молодь скажу дуже просто. Знаєте, у нас чудова молодь. Вона набагато краще, ніж ми. Вона більше розуміє, ніж ми собі можемо уявити. Вона більше, може, вона ще не так може говорити, або може там якось фіксувати свої думки, але в нас молодь чудова, прекрасна. Єдине, що я хоч хотів би, то щоб вона ніколи не здавалася і ніколи не була байдужою. Тому що вбиває саме байдужість. Є таке стародавня японська приказка: 8 раз впади, але піднімись 9 раз. От саме це прислів'я я хотів би адресувати нашій молоді. Неважливо, скільки раз ти впадеш, важливо, скільки раз ти піднімешся. Ще який посил би хотів би дати. Знаєте, друзі, всі ми допустили до цієї війни. Коли нам говорили, що нема такої держави, ми посміхалися і думали, що ти кацап неправий, щось собі думали. Тому я даю тільки таку пораду. Якщо хтось тобі говорить, що нема такої держави, як Україна, бий морду. Як хтось щось говорить, що нема такої української мови, що це якийсь суржик, два рази бий морду. І не бійся. Добро має бути з кулаками. Себе треба любити і своє треба захищати. Так не може бути. Московська імперія має бути зруйнована.
Мгм.
І ще одне, до чого я хотів би підвести, і чому що ми хотіли поєднати в фільмі «Позивний письменник» і в книзі я хотів поєднати. Всі боялися русських. Вся Європа боялася русських. Якщо би вони розпочали би не з України, а зайшли би, наприклад, в Литву, то не факт, що НАТО застосувало би 10 статтю свого статуту. Я вам хочу сказати, що саме ірпінці, харків'яни, ті люди, які стали перші добровольці, навчили світ не боятися кацапів. Ми зруйнували той міф, що вони друга армія світу. Ми зруйнували той міф, що вони непереможні. Ми показали всьому світу, що їх можна бити і вбивати. Дуже багато вони про себе говорять, але дуже мало вони вміють робити. І я щасливий, що ми в Ірпіні це показали.
Дуже, дуже дякуємо вам за цю розмову. Дуже щиро. Ми сьогодні почули про ваш фронтовий досвід і про книжку почули, фільм. Дякуємо вам за поради для молоді. Друзі, всім дякуємо, що дивилися нас. І хочемо сказати, щоб ви берегли себе, прислухалися до порад нашого Сергія Яковича, залишалися.
Можна 15 секунд.
Да.
Пані Марічка, дивіться, друзі мої, ще одне для молоді. У 2011 році я написав таку книжку «Я українець і маю розум переможця». Коли вам важко, скажіть собі, що ви українець і маєте розум переможця. Сміливо вставайте і йдіть далі. Не бійтеся. Страх паралізує дію. Не бійтеся. Сміливо йдіть вперед. Захищайте себе і не бійтеся, давайте відповідь. Скажіть, я українець і маю розум переможця. Дякую.
І вам дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!